Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає нашим військовим знищити російських рашистів, що наступають на Покровськ, що проводять атаки. Обстріли руйнують місто. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Дуже сильно обстрілюють, але їм не вдасться. Вони змушені будуть відходити з Покровського напрямку. В них вони щось приховують. Там нехороші справи у рашистів. Оце тільки я хочу забрати, щоб у них авіації не було, щоб вони не могли обстріли робити. Заперечую. Убираю, заперечую весь негатив, убираю боротьба у наших військових. Закінчиться перемога на Покровському напрямку. Рашисти змушені будуть уносити ноги звідти. Повертаю весь негатив, всі біль, сльози і страждання росіянам назад, всім найманцям. Рашистським вертаю назад всі біль, сльози і страждання, і смерті, і катування, гвалтування, всі сльози, що принесли рашисти. Весь негатив, страх, біль повертаю їм назад, всю війну вертаю до Росії. Хай в них таке все відбувається, як вони нам бажають, як роблять, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть нас воювати, тікають, лякаються. Одвертаю на віки вічні. Більше немає жодного літака військового у росіян немає. Руйнується, повністю знищується вся авіація Росії військова. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Покровськом, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, міни, гранати і уламки.
Від військових України на Покровському напрямку і поверніть назад росіянам, звідки запускають, хто дає накази, хай йому це все на голову і впаде. Буде так і так буде. Повертаю весь негатив назад, на зворіт, де буде захист. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено. Так що все буде добре, перемога за нами. Дякую за увагу. До зустрічі!